Друзі, всім привіт! Це школа для собачок Dred і я власник цієї школи. Хочу зараз показати, які зміни в нашій школі, що ми добудували, що ми поміняли, що ми змінили повністю і які плани у нас на майбутнє. Обов'язково про це все розкажу, покажу, бо ви відповідальні власники. Нас дивляться тільки відповідальні власники. Тому пішли, покажу, які зміни у нас трапилися за минулі два місяці. Стосовно амуніції, дивіться, у нас є фірмова амуніція наша з нашим логотипчиком. Все, прихваточки, шлейки, нашийнички, повідочки, окремо м'ячики. Якщо комусь потрібно, хтось хоче фірмову нашу одежу, наш мерч, теж є. Отак от раз, переоділи і все. Не знаю, як звуть цих манекенів, це дівчинка, то хлопчик. Ще ми такий міні-ларьочок зробили, ми його вдосконалимо, але коли люди звертаються і треба срочно щось купити, от те, що замовляли, ми того і набрали. Трішечки консервів набрали. Я думаю, теж хороші, благородний олень. Нормально, клас. А люди замовляли, ми набрали, бо іноді треба собачкам щось брати. Тому просто такий у нас міні-міні-міні міні-магазинчик. Зараз підемо, покажемо, які номери ми побудували, покажемо зараз зону карантина і що ми виправили в себе в деяких номерах. Так, що у нас нового? Дивіться. Хотів показати, ми зробили отакі, замінили, тут було скло, вони постійно його пачкали, пригали і все-таки їм хотілося, щоб от більше до вулиці бути. То ми зробили таку красиву решітку. Тут зробили отак, що можна буде раз і дивіться, отак чікс і поміняли отак от раз і оділи, бачите? Якщо потрібно, то туди водичка ставиться, ще щось. Як собачки виходять, дивіться. Отак робимо, раз, відкриваємо. Да? Якщо нам потрібно закрити, просто отак от робиться, да, чуть-чуть. Щолки закриваються. Секретний замок. Це один із тих, хто займається у нас доглядом за собаками, причому вже професійно, знає всі регламенти, вигулює собачок, годує собачок, гуляє з ними. І це дуже прикольно. Дякую, що ти займаєшся цим правильно і переживаєш за собак. Так, зараз будуть відкриватися, дивіться, покажи. Зараз будуть відкриватися віконця, і потім піднімається така гільйотина, і собачки оттуда виходять всі на вигул. Туди. Це якраз зараз місце, час вигулу. Отак от, бачите? Так, а ми йдемо зараз, покажу, що ми ще зробили і добудували. Карантин і ще нові номери. Дуже багато нових номерів. Опа. Заходимо. Тут наша велика територія. Тут буде Діснейленд для собачок, буде аквазона, де вони будуть літом проводити час кайфово.
І що у нас тут іще буде? Кафешечка буде, масажні салони будуть, змагання будемо проводити тут. Ну, коротше, буде прикольно. Буде офігенно, прикольно, кайфово буде. Чекайте зміни, буде класно. Що ми іще зробили із класного? Ми вирішили все-таки утеплити. У нас були вуличні прості номери для собачок. Це для вівчарок, тому що не всім комфортно будуть на теплих полах, там умивальники, телевізори. Овчаркам потрібно, вівчаркам потрібно прості умови для вівчарок. Тому ми їх приблизили максимально до комфортних, але все-таки зробили так, щоб якщо буде прохолодно зимою, добудували ще таке приміщення, переробили його, утеплили. У нас буде грумірна, буде кухня ще додаткова, зона карантину і двадцять номерів. Пишліть, покажу. Так, ну що, ми зайшли всередину. Можна буде подивитися, скільки номерів добудовано. Тут у нас буде грумірна. Дивіться, вже всі виводи під унітазик, під е, ванну. Тут буде грумірна, буде красиво, будуть витяжечки, буде дуже класно. Тут у нас буде кухня, зроблена для собачок. Якщо це вуличні номери, це не значить, що не повинно бути умов для того, щоб помити тарілочки, насипати їжу, доглядати за чистотою мисок, щоб можна було де помити. Ми завжди робимо всі умови, щоб можна було кайфово користуватися всіми благами, які є. Отакі номера у нас вже закінчені. Чик, зробили. Отак вони виглядають. От. Потім вони вскриваються спеціальним, будуть вскриватися спеціальним матеріалом для того, щоб не промокала моча, не впітувалась. Тут буде плиточка лежать, скоріш за все, що тут теж буде теплий пол. Ну, люблю я теплий пол, щоб собачкам було комфортно. Ну, от люблю я. От, будували, пробували тимчасове, все, що тимчасове, те постійне. Туди буде вихід, де собачки будуть гуляти, окремі виходи будуть з номерів на вигул. Зараз покажемо з тої сторони. Дивіться, що хочеться ще сказати. Тут у нас буде ще зал для занять, дивіться, великий. І там буде у нас кладовка для всяких там бумів, бар'єрів, всього такого, та отам буде. Бачите? Велика територія. Пішли, покажу зону карантину, щоб ви бачили, наскільки ми для вас робимо все і для ваших собачок. Це вже у нас фінальний етап. Тут теплий пол, він працює, ми його відтестували. Залишилося додати витяжки тут. І, ну, бойлер повісить, це бойлер, до речі, щоб була тепла вода. Він стоїть, трішечки пилью припав, ось все в, в пилі, бачите? Тобто вже е, фінально будемо все вичищати, вимивати, і буде все красивенько, буде класно. Що ще зробили? У нас тут медична лампа, яка робить кварцування. Запах змінився зразу. Це коли виводять собачок, бо це зона карантину, і тут будемо кварцувати все, щоб бактерії бували. Тут спеціальної ветеринарної хімії будемо мити, щоб все було дуже добре. І зливи зроблені, якщо керхером мить, вон злив зроблено, все в яму. Причому окремо це все робили. До речі, ветеринарний карантин ми робили по рекомендаціям ветеринарного лікаря.
Так, вимикаємо. Так, що хочу сказати, дивіться, ось написано кварцування, вмикається, вимикається, тут двісті двадцять. І теплий пол включається, якщо потрібно, ось врубається теплий пол. Реально там тепло, це дуже класно. І я вирішив, що краще я зроблю теплий пол, собачкам буде комфортніше. Так, прийшлось купити на кожен номер теплий пол. Це десь приблизно в районі трьохсот доларів, якщо я не помиляюсь, це покласти, це, це тільки теплий пол, а ще там плиточка, все. Коротше, нам карантин коштував, я не хочу говорити, він коштував дорого, він точно ніколи не окупиться. Але це для того, щоб якщо собачка захворіла, ми її в зону карантину завели, і вона не заражала інших собачок, а власники вже можуть приїхати, забрати її, поїхати полікувати, і коли вона одужає, приїхати до нас і продовжити навчання. Навіть вигул, отут, дивіться, зроблений, це тут буде поділене три вигули, які будуть виводити собачку, щоб вони гуляли окремо від інших собак. Все робилось по рекомендаціям ветеринарних лікарів, наголошую. Так, дивіться, отут буде ще місця для вигула. Це з номера, сюди виходить собачка, і тут вона може ходити в туалет. Тут буде земля зроблена. Тут ви вже побачите готовий варіант. Зараз це в такому стані, тому що це заморожується. Ми півроку будували це все. Наша задача була побудувати дах, закрити все, і далі весною продовжується повністю удосконалення цих номерів, і будуть двадцять номерів, які собачки зможуть заїжджати, кайфувати і на великій території грати в Діснейленді. Отак.